Освічені люди, які прогнозують розвиток цивілізації, схильні помилятися, бо не завжди зважають на таку сферу життя людини, як релігія. Але життя показує, що християнство має великий вплив на розвиток людства, і тому там, де християнство, люди досягли більшого розвитку і прогресу, ніж ті регіони, де існують інші релігії. Релігія існувала весь час від початку існування людства, тому недооцінювати її вплив на життя людей – це помилка. Справжня історія людства записана в Слові Божому в Біблії, і не вивчати її нерозумно. Той, хто її не вивчає, а покладається тільки на освіту людську, той помиляється навіть в елементарних речах. Ісус для того створив церкву, щоб вона несла освіту людям через Слово Боже. І саме тому диктаторські режими завжди намагалися зробити так, щоб люди не знали своєї справжньої історії, бо такими людьми легко маніпулювати і підкоряти під свою волю. Вивчаючи Слово, ми розуміємо, як працює духовний надприродній світ і як протистояти злим духам, щоб не коритися їм.